Ви зробили правильний вибір, увімкнувши програму «Голос перемоги». Через пастора Генрі Мадава ви почуєте Божі істини, які здатні змінити ваше життя. Приємного перегляду!
Царство Боже – це царство обізнаних людей. Ісус Христос прийшов, коли Он, Він прийшов на землю, Він проповідував, проповідь у нього була одна і та же проповідь – Боже Царство. Згідно з тим, що написано в Євангелії від Марка, перший розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші, говориться, і після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував радісну звістку, яку? Царства Божого. Він казав, сповнився час і наблизилось Царство Боже. Так, покайтеся і віруйте в Євангелію. Тобто Господь Ісус, Він говорив про Боже Царство. Що таке Боже Царство? Царство Боже – це правління самого Бога. Тобто там, де Бог, Він керує, і Він там влада, остаточна влада. Це вплив Бога. Коли немає впливу Бога, там немає Царства Божого. Є дуже багато людей, які люблять Бога, але вони не дозволяють Богу впливати на них. Бо якщо вплив Бога буде, ну, треба буде змінювати їх життя. І, і дуже багато людей цього не люблять. Вони люблять Господа, я хочу, е, я хочу, щоб я був дитям Божим, але я не хочу вплив Бога. Але Царство Боже – це Його вплив. Повинно прийти вплив Бога. Крім Його правління, повинно прийти панування Бога. Він пріоритет, він головний, Його слово – це останнє слово. І треба жити згідно з тому, тим, що Він говорить.
Він панує в житті. Ми, як Божі діти, у нас від нашого Отця є завдання. Так, на цій землі. Яке це завдання? Розширювати Царство Боже. Покаяння. Що таке покаяння? Покаяння – це зміна думок. Наприклад, якщо людина, він йшов сюди, він вирішив покаятися. Треба, щоб стало, що він не може йти далі, як раніше. Він повинен там зробити стоп. Подумав і повернувся сто вісімдесят градусів і пішов в іншу сторону. Коли людина це не зробив, він, вона не покаялася. Треба, щоб була змін поглядів. Якщо раніше я думав, красти гроші – це круто, коли я покаявся, такі погляди вже не буде. Я буду розуміти, красти гроші – це гріх. Треба змінювати ставлення до всього, що навколо тебе. Тому, коли я покаявся, і я прийшов в двері Царства Боже, Бог відчинив для мене, тоді там є правління Бога, тоді там сила Бога, тоді там Слово Бога, тоді там інформація від Бога, там знання Господа Бога, там інший мир. Тому дуже важливо, щоб в той світ, той світ, де Бог є Його царство, там зовсім інший світ, це не той світ, в якому ми жили раніше. План Божий – це вплив Його царства на землі, в твоєму житті. Чим Він бажає впливати? Перше, Його силою, тобто сила Божа починає працювати з тобою. Коли з нами працює сила Божа, ми будемо бачити, як Він сприяє нам, і дуже багато того, що раніше ми не змогли робити, ми раптом ми маємо змогу робити. Це не через те, що ми стали кращими, але Його сила нам допомагає. Чому? Царство Боже, ми стали частиною Божого Царства. Не тільки Його сила, Там Його Слово. Тобто Слово Боже, воно починає працювати з нами і для нас. Його знання. Тобто все, що у Бога є, воно починає з нами працювати, нам допомагати. Навіть інколи буває, людина спить, і Слово Боже починає приходити до нього у сні, коли він спить, бо Слово вже працює разом з тобою через те, що ти вже є частиною Божого Царства. Тому Бог бажає, щоб був вплив через Його силу, друге, через Його Слово, також і через Його, Його характер та Його дії. Книга Матвія, шостий розділ, десятий вірш. Там говориться, Ісус навчає Його учнів, як молитися. Він говорить: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Це означає, що коли Бог, Він вирішив створити землю, його плани були такі: земля – це буде планета, де все схоже з тим, що є на небі. Такий був план у Бога. Земля буде мала неба. План Божий як на небі, воля Божа як на небі, Царство Боже як на небі. Тобто земля, Бог вирішив, у мене є небо, але хочу така планета, щоб була, де я можу повторювати всі, як у мене на небо. І він зробив землю. І кого він туди на цю землю відправив? Нас. Хто нас? Схожий на нього. За його, ми як він. І він поставив тут нас малень, маленьких такі істоти, схожі, схожі на Бога. Щоб вони на планеті Землі зробили міні-міні небо. А що ми зробили з вами? Соціалізм, комунізм. Так, жахливі дороги зробили, рейдерство ми зробили, корупція зробили. Але у Бога є надія, що церква, яка є тіло Ісуса Христа, зможе зробити так, як Ісус говорить, молитися і зробити так, щоб Царство Боже прийшло.
Молитва, яку навчав Ісус, була спрямована на прихід Царства Боже на землю і виконання Його волі. Прояв його є якісь ознаки, які ми можемо побачити. Це є прояв Божого Царства. Перший – це прояв Його благословення. Дуже багато людей не знають, що коли Адам і Єва ще не, не було те, що вони не слухали Господа, в той час було легше, щоб була успіх, ніж щоб була поразка. Зараз легше мати поразку, ніж успіх. Тому, коли приходить Ісус Христос, ми з Ісусом Христом, Бог бажає, щоб знову стало легше досягнути успіх, більше легше, ніж щоб була поразка. Так було до того, як сатана мав вплив на Адаму, на Адама та на Єву. Благословення. Друге, його мир і радість. Коли царство є прояв Царства Боже, ми бачимо його любов. І навіть люди починають любити одне одного. Вони вже дуже легко довіряти людям, коли вони люблять. Я недавно бачив якусь рекламу, не, не пам'ятаю про що. Але я побачив, і я, я всередині себе сказав, це брехня. А потім думаю, а який у мене ґрунт, щоб говорити, що це брехня? Я дослідження не зробив, я не маю ні факти, нічого, але я вирішив, це брехня. А я подумав, це некоректно. Я навіть не маю ні факти, ні інформації, нічого. Але я вже висновка, висновок, це брехня. Дуже часто, чому так буває? Через те, що ми не бачимо любов, ми не бачимо, ми не можемо довіряти людям. То ми, ми завжди думаємо, вони це брехня, у них, в них плани, мої гроші зібрати. Чому так сталося? Бо ми звикли до того, що немає любові у людей. Вони завжди щось планують погано. А коли Царство Боже приходить, тоді набагато легше довіряти людям, бо вони наповнені Божою любов'ю.
Прояв Царства Божого – це здоров'я, це успіх, це праведність, це повноцінність. Успіх у Божому Царстві залежить від того, що ми знаємо і що нам відкрито. Бог працює з тобою згідно з тим, що ти знаєш та що тобі відкрито. Якщо ти не знаєш, якщо не від-, не відкрито, ніколи Бог не зможе з тобою працювати. На рівень знання Він з тобою працює. Так, що ми повинні знати тоді? Для того, щоб ми були успішними в царстві нашого Бога. Перше. По-перше, знай, у кого ти увірував. Це була така позиція апостола Павла. У другому він написав лист до Тимофею. У другому листі, перший розділ, дванадцятий вірш, він говорить: через це я страждаю, ну через те, що він є апостолом, але не соромлюся, бо я знаю, кому я повірив. Що таке знаю? Що таке знання? Знання – це коли людина знає через спілкування та стосунки. Це не тільки там я слухав десь, ні, я спілкувався і я маю стосунки з Господом, тому, тому я його знаю. Бога ми зможемо пізнати, якщо ми з Ним спілкуємося і маємо стосунки з Ним. Друге, це коли щось є реальним для людини, для тебе. Коли щось реальне, тоді ти знаєш. Це не то, що я думаю, можливо, так буде, є така теорія, там зараз дуже багато теорій, теорії розмови, теорії, ну, різні теорії, особливо в Америці. Це країна теорії. Різні різних. Але це коли щось, це не теорія, це є не е, якісь плітки, які я почув, це реальність. Я це знаю.
По-третє, це коли живеш з усвідомленням того, що ти знаєш. Я знаю і я усвідомлений. Я живу щодня, знаю, воно реальне, воно у мене є. А знання це, знання – це коли щось став частиною мого життя. Це стало частиною тебе і використовуєш це щодня. Наприклад, ми Божі діти. Це повинно бути частиною нас вже. Слово Боже завжди працює. Це повинно бути частиною нас вже. Треба любити Господа. Це повинно бути частиною твого життя. Страх перед Господом – це повинно бути частиною твоїх думок. Тобто, коли я знаю, навіть вірю, це не те саме, що я знаю. Я вірю, це коли я чогось, щось не бачу. Я не бачу щось. Але коли я бачу, це я не вірю, я знаю. Тобто знаю, це ближче, глибше, ніж вірю. Тому Авраам, він спитав у Господа, по чому мені дізнатися, що так буде. Авраам, він мав бажання дізнатися, як я буду знати, що так буде. Тому Бог зробив для нього завіт. Так, апостол Павло, він говорить, я дуже багато страждав. Він, як він страждав? Його гнали, він був гнаний, принижений дуже часто. Навіть його давні друзі, як фарисеї, стали ворога, ворогами для нього. Фарисеї вже вирішили і його знищити. Хоча вони раніше користувалися Павлом для того, щоб він гнав християн. Але зараз вони вирішили, треба його вбити. Але Павло, Павло, він говорить, щось мені допомагає, настільки допомагає, що я все це перемагаю. Це ніяк не є шкода для мене. А що давав йому таку зміцність всередині, дав йому таку силу, щоб він говорить, да, я страждаю дуже багато, але це не є для мене величезна така проблема. Перше, бо я знаю, він знав Бога, в якого він увірував. Я знаю Бога. Це означає, коли людина знає, людина знає Бога, це змінює багато чого в житті.
Навіть не помолився багато нічого, але він знає Бога. Коли я знаю математику, це нічого мені не дає. Це дає мені здібність вирішувати там якісь відношення між цифрами, між... і все. Але коли я знаю Бога, це знання передає мені щось. Воно щось передається в моє, у мене в житті. З'являються якісь здібності, якісь змоги, які раніше не були. Він знав, що Бог сильний. Він говорить, знаю, кого я увірив. Він сильний. Він знав, що Бог може. Він знав, що Бог з ним. Він знав, що Бог вірний. Тобто пізнання Бога, його якості, характеристик та проведення часу з ним дає людині всебічне таке зміцнення, посилення і вирішення всіх питань, питань в житті. Неважливо, якісь питання, всі вони вирішуються легше, краще, коли людина знає Господа, що Він вірний, що Він сильний, що Він, йому можна довіряти. Бог, Він може. Він зі мною. От я про це завжди думаю, коли я щось роблю. Коли я забуваю про це, що Він зі мною, знову я починаю там, я буду зляканий, буду там в страху, я буду не знати, що робити. А коли я пам'ятаю, о, зі мною Бог, Він сильний і Він вірний. У мене знову, знову з'являється міцність, я готовий, я буду знову працювати, все буде добре. І Павло знав про це. І це дав йому міцність, щоб, незважаючи на те, що страждав дуже багато, а знання Бога зміцнив його настільки, що страждання ніяк не заважало йому зробити те, заради чого він жив. Тримайся Бога, зглиблюйся в пізнанні Його через откровення і живі стосунки з Ним, через Його Слово, бо Слово Боже спочатку, як так говориться, споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Слово був, був Бог. Тому якщо я, Бог має вплив на тебе, Він це робить через Його Слово також.
Яке, бо Слово Боже – це Його думки, це Його бачення. Як, коли я хочу знати, що Бог хоче, я читаю Його Слово. Коли я хочу, що Бог думає, я читаю Його Слово. Коли я хочу дізнатися, як Бог реагує на пастора Генрі на сцені, я читаю Його Слово. Він говорить, люблю тебе. Все, для мене це достатньо. Треба читати Його Слово. Треба довіряти Йому, довіряти Слову, тобто довіряти Богу. Якщо я довіряю Слову, це моє довір'я до Нього також. Бог готовий відкриватися тобі більше і більше кожного дня, але треба, щоб був початок через Його Слово, через твої стосунки з Ним та спілкування з Ним, бо це важливо. Тоді Бог буде відкриватися тобі більше і більше щодня. Амінь. Друге. Ми познали того, в кого ми увірували. Царство Боже є люди, є царство обізнаних людей. Пізнай істину, пізнавай істину. Це не одноразово таке явище. Це треба постійно. Пізнавай істину. І ти будеш вільним. Істина завжди принесе свободу у твоєму житті. Іван, від Івана, Євангелія, говориться восьмий розділ, тридцять перший та тридцять другий вірші. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете мої, моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Це означає, що істина важлива для того, щоб ми були вільними. Перебувати. Перебувати треба там, де істина. Коли людина перебуває там, де істина, він отримає істину. Істина може творити. Бог користувався істиною, користувався істиною, коли він творив. Істина творить. Факти дізнаються, а істина творить. Хвороба. Так, ти вчора був на вулиці без пальта, тому ти захворів. Це факти.
Істина в ім'я Ісуса отримай зцілення. І зцілився чоловік. Це істина. Тому істина завжди глибше, сильніше за факти. Факт – це факти життя, але істина може змінювати факти. Були одні факти, які були факти? Залежні від наркотиків. Це факт. А що істина говорить? Хто кого звільняє Син Божий, він справді звільнений. І тому так і сталося, людина стала вільною від наркотиків. Бо істина завжди сильніше за факти. У Бога є плани. Тому, коли ми говоримо свобода, це означає, що я повноцінним з огляду на те, що Бог запланував. Друге, це означає не бути під е, впливом різних речей, наприклад, гріх, наприклад, хвороби, прокляття, страху та всього дьявольського. Коли немає впливу цього е, ворожнечих таких речей, тоді я вільний. Що таке, що таке свобода? Це мати все те, що Бог запланував для тебе. Я маю. Бо дуже багато людей, вони не під впливом гріха, але вони не мають все, що Бог запланував, щоб вони мали, щоб вони отримали. І будь тим, ким тебе бачить Бог. Є такі люди, вони, коли ми дивимося на них, вони повноцінні, але вони не є тим, ким Бог їх бачить. Починай з моменту твого покаяння, починається подорож. Що за мандрівка така? Це мандрівка, подорож у пізнанні істини і заглиблення, заглиблення в Боже откровення.
У Людмилы два года сильная боль в пояснице, не могла сидеть. Сейчас боль начала уходить.
У вас была боль в пояснице.
Э, Пояснице, да.
Как давно?
Она было два года, вот я посидела, прошла служба, э, помолились, и боль ушла, ушла, боль ушла.
И боль не ушла. В какой момент ушла, вы помните?
Ну, вот э, в середине молитвы.
В середине молитвы.
В середине молитвы, да.
Как вас зовут, Людмила?
Людмила.
А дайте мне стульчик. Там есть стульчик. Тут или там, где там ближе. Когда вы сидели, вы чувствовали боли, так?
Да, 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 да.
Да, вот я хочу попросить.
Да, я даже пришла еле.
Да, еле-еле. Так садитесь, пожалуйста. Так, и вставайте. Еще раз. И боли не ощущается.
Нет, нет.
Нет. Боже, спасибо тебе за это во имя Иисуса.
Останні два місяці у Галини були, був сильний біль у шиї, вона не могла повернути голову ні вправо, ні вліво, також було запаморочення голови.
А, а через что так шея болела?
Зараз болю взагалі немає.
Ну, не знаю, было э, головокружение.
Вы не знаете.
Не могла ни вправо, ни влево повернуться, потому что сразу начиналось головокружение.
Вау. Как давно это началось?
Ну, уже больше двух месяцев.
Два месяца. И в какой момент вы почувствовали перемену?
Во время молитвы я сказала: Господи, я принимаю Твое полное исцеление от головокружения.
Угу.
И все, я поворачиваю свободно шею. Все.
Боже, ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Ми віримо, що Господь проговорив у ваше серце. Прийміть це слово та розтворіть його вірою, і ви побачите кардинальні зміни у вашому житті. Будемо раді отримати ваші свідчення, що Бог зробив у вашому житті. Тим самим ви прославите Господа та надихнете інших не слабшати у вірі. До нових зустрічей у наступному випуску.